Кожним раз щось у нас трапляється, що ми не можемо провести підготовче засідання. Відповідно до норм КПК існують розумні строки. А якщо б у вас було 5 адвокатів і кожен ходив би в відпустку, виїжджав би кудись, ну це ж вже нерозумно.
Я прекрасно розумію, але я вважаю, справа надумана і притягнута за уші, можна сказати.
Так давайте, ну уші, не уші, я ж не знаю, що ви, як ви висловлюєтесь.
Так, і, ну ви розумієте, що то прокурор хворіє, то я хворію, то ну, є якісь обставини.
Обвинувачений <clears throat> наполягає на обов'язковій присутності другого захисника. Для непорушення права на захист я прошу суд задовольнити клопотання та відкласти розгляд справи підготовчого судового засідання на іншу дату.
Я вважаю, що це зловживання правом сторони захисту, оскільки дійсно з червня місяця у нас не відбулось підготовче засідання.
Прошу суд, як того вимагає Кримінальний процесуальний кодекс, хоча це вже одного разу робилося, але ж повторно спрямувати листа, повідомити кваліфікаційну дисциплінарну комісію адвокатури про неповажну причину неявки захисника в судове засідання і поставити питання перед цим дисциплінарним органом про вжиття заходів реагування до адвоката, який сьогодні не з'явився.
Суд вимушений буде реагувати на ці питання і направити листа повідомлення щодо перевірки та поважності причин неприбуття в судові засідання.